Привіт, друже, на зв'язку містер Viper і ребаланс. Добрались все ж таки розробники до е, цього разу до двох героїв і м, запустили машину ребалансу. Чи це машина, чи це не дуже машина, ми зараз будемо із тобою розбиратися. Два героя пішли під ребаланс. Перший це Шишечка Клайна, Клайдна, та може й Клайна, яка різниця. І що ж їй змінили? А їй змінили абсолютно по чуть-чуть кожну навичку. Йдемо до автоатаки. Зараз вона є ось така. Атакує одного ворога, п'ятдесят відсотків шанс накласти сон. Піднімають до вісімдесят відсотків шанс і е, збільшуються книгами до ста. А перед тим, як ми почнемо е, розглядати наступні навички, давайте прочитаємо, що ж самі розробники за неї е, нам написали. Після наступних змін ви побачите, що Клайдна стане більш універсальним і надійним чемпіоном. Запам'ятайте ось це, надійним чемпіоном. Ідеально підходить не тільки проти піщаного диявола, вона також стане чудовим доповненням до ваших команд на гідрі або арені. Запам'ятали, так? Буде на гідрі і на арені. Йдемо далі. А, тут залишається все як є, там змінюється лише приписочка. Ось ця приписочка також лікує всю команду на двадцять відсотків від власного максимального здоров'я. Е, і додають, що повністю відновлює скорочене максимальне здоров'я, тобто на сто відсотків від лікування. Ось вони кажуть, що нате вам на гідру ще й навичку зменшення швидкості і паразит. Факту, якщо так взяти, ось ця приписочка нам на гідрі абсолютно нічого не дає, того що рано чи пізно вам на неї випаде якась душа, ви берете на неї хрестик, бо по факту тут нічого більше немає на неї брати, тільки хрестик е, дар, і він також буде відновлювати е, скорочене максимальне здоров'я, тому я тут не дуже бачу сенс в цьому ребалансі. Ну, ну просто. Ну окей, ну добавили. Це, можна сказати, спочатку, це не стара героїня, спочатку могли би і е, дописати це, і було би все окей. Ну, ой. Йдемо далі. А три. Зараз воно виглядає ось так, накладає на всіх союзників блок штрафів та післясмертне оживлення на два ходи. Що додали, буде ще клінцити. Буде ще клінцити, перезарядка все так само, три ходи, це дуже круто. Тому що фактично можна постійно тримати післясмертне оживлення. І йдемо про те, що я говорив. Що нам плари написали, що це буде надійний герой не тільки проти піщаного диявола, але й е, на гідрі. На гідрі ми вже розібрали, що вона не так буде дуже добре грати. Ну, Не войдова легендарка має робити зменшення швидкості, паразит. Ну да, ще тут буде трішки е, підклінсити, да, і трішки підхилювати. Ну, не знаю. Ну, не знаю, чесно вам скажу. Е, йдемо до Альнаме. Я не знаю, який буде ребаланс Альнаме, що вони йому змінять, що йому ослаблять, що йому посилять. Ну, не знаю, немає поки що такої інформації, але йдемо до пасивної навички і повертаємось до надійного. Ось тут тридцять відсотків шанс повністю заблокувати шкоду, зазнану від першого удару атаки. Тобто тридцять відсотків плюс тридцять, шістдесят, що її просто не проб'ють. А зараз буде пасивка наступна, вона буде рандомно спасати одного героя з тим самим шансом від шкоди. Тобто ми беремо її на Альнаме, прикручуємо ще якось, якихось героїв, фактично вона нам е, дає сон і вона дає нам післясмертне оживлення. Круто-круто. Ще й клінсає, да, знімає, і е, коли Альнаме пробиває сильним ударом, наші всі герої встають і е, ротація починає знову. Але в неї зараз буде пасивна навичка, яка рандомно то буде працювати, то не буде працювати. Тобто ви один раз е, зробили команду, вони походили, навичка пасивна не спрацювала, вони всі впали, ротація обновилась і далі, далі пішло, пішло і фармиться. Наступний бій запускаєте, вас е, пасивочка спасла якогось героя, в якого там шкала ходу саме більше заповнилась, самого швидкого, і він просто збиває вам всю ротацію. Він просто ходить не в свій хід, там, або спочатку ходить Д Д, а після того накладаються дебафи. Ну, ви зрозуміли, так? Ми хочемо, коли ми накладаємо післясмертне оживлення, щоб всі впали, піднялись, і знову ротація почалась. А тут пасивна навичка, нам плари самі кажуть, що от вам надійний е, чувак на е, Альнаме, але тут так не буде. Тут додається жорсткий рандом. Так, пасивна навичка буде добре грати на гідрі. Ну, постійно буде хтось, хтось шістдесят відсотків шанс отримувати шкоду. Але по факту, на гідрі, навіщо нам ця пасивна навичка, коли в нас є паразит і ще вона додатково хілить? Тобто, е, нам без різниці, чи буде хтось просідати. А якщо у вас на гідрі такий герой, який від'їжджає з одного удару, ну так вибачте мене, значить ви його погано одягнули на гідру. Або не на ту гідру його поставили. Одним словом, якісь двоякі відчуття на рахунок цього ребалансу. Героїня ніби стала краща, ну але, друзі, це, я не знаю, вона на арені точно не заграє. База швидкості їй не буде дозволяти виконувати роль е, клінсера з блоком штрафів і післясмертним оживленням. Ну не буде вона того робити. Ще би була тут аура е, сорок відсотків швидкості в всіх боях, от тоді да, тоді на арені вона би заграла. А так, знаєте, це так ребаланс зробили, ніби е, е, було не дуже, а стало на, на сусіднє крісло на тому пересіла. Одним словом, я не задоволений ребалансом, йдемо до наступного героя.
А наступний герой у нас старенький-старенький Хакорн. Давайте дивимось зразу ж таки на його оціночки. чотири і шість. Ну, тут оціночки ще дуже старі, та й зараз би тут були трійки, двійки, напевно. Я ним не грав і якогось відчуття від нього корисності м, немає. Що йому змінять? Йому змінять наступне. А два все залишать як було, тільки зменшать перезарядку до трьох ходів. От і все. А три повністю йому перероблять. Тут поки що дуже багато чогось там це саме. Буде він виглядати наступним чином. Атакує всіх ворогів, накладає на команду щит на два ходи, сила щита пропорційна двадцять відсотків від завданої шкоди. Коефіцієнт, не знаю, чи будуть чіпати, за коефіцієнт тут не, нічого не написали. На сьогоднішній момент коефіцієнт тут нуль п'ять. Це дуже гарно. Тобто, якщо буде коефіцієнт ось такий самий, він буде бити і накладати щити, ймовірно, він може навіть заграти на аренці в такій нестандартній і сюрпризній команді. База здоров'я у нього дозволяє майже двадцять чотири тисячі. Відповідно, кріт шкода п'ятдесят, ну але це таке, швидкість дев'яносто дев'ять. Якщо буде коефіцієнт нуль п'ять і вони його чіпати не будуть, то він навіть зможе щось і показати в ролі Д Д. В принципі, це весь ребаланс до Хакорна. До Хакорна е, ніяких претензій немає, його дійсно трішки поправили. Ймовірно, якщо він буде за свого А три бити, він вилізе із складу і буде грати навіть на аренці. Ось такий огляд ребалансів. Що ти думаєш з приводу цього? Напиши в коментарі і зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.